Це знов Славко. Відчуваю, що вам хочеться ще від мене чогось почути. Зараз такий час, що слід говорити стисло і по темі. Чому не слід радіти пробаченню наших боргів в цій угоді за копалини корисні? Перше, тому що Україна все одно ніколи нічого не платить. Друге, тому що до нас ці з вами гроші все одно не дійдуть. І головне, якщо Трамп такий слабак проти нас і нам все пробачає, з чого він починав, триста п'ятдесят мільярдів, і до чого він дійшов, на п'ятдесят мільйонів дав беушного, до беушного, як це сказати, еф шістнадцять беушні запчастини. Ну, якщо еф шістнадцять калічний, ми про це говорили ще позаминулого року, то і запчастини до нього мають бути відповідні. От уявіть, поч-, ця людина починала з трьохсот п'ятдесяти мільярдів, а тепер за п'ятдесят мільйонів впарює нам металобрухт. То як він буде пасувати перед Путіним, розумієте? Якщо перед нами Трамп так пасує, то який металобрухт він буде постачати Путінові, розумієте? На цю людину геть не можна покластися. Зараз взагалі, на жаль, такий час, що ні на кого не можна покластися. Навіть на Індію з Пакистаном, котрі ніяк не почнуть. Всі вже сподівались Армагеддеца, а вони там чижиков, ортоланов жрут, суки. Ну, крім нас, я скажу, ніхто цю землю не сотрясет. Крім нас, ніхто апокаліпсису не наближить. Так що змагаємо. І ви помітили, до якої машини йшов Стерненко, коли в нього стріляли. Так що заробляйте на війні, здобувайте, будьте козаками. Козаки замість себе на війну завжди посилали наймитів. Так і ми.